До магазину іграшок привезли нову забавку лялька-неваляйка. Подивіться, яка вона гарна, кругла, усміхнена. Давайте і ми з вами спробуємо зробити таку іграшку. Але спочатку треба розім'яти пальчики.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Воно стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло всім сказати, що випав білий сніг.
Для початку нам треба розділити пластилін. Для цього знадобиться стека. Зверніть, будь ласка, увагу, у стеки є гострий крайчик, отакий, і є негострий. Нам потрібен гострий крайчик, як ножом. Ставимо на пластилін і ділимо стекою навпіл. Добре притискаємо, аби розділити. О! Розділили. Одну частинку прибираємо, другу знову ділимо посередині навпіл. Допомагаємо собі пальчиком. Ось так добре-добре натискаємо на стеку. Розділили. Одну частинку прибираємо, а та, що залишилась, знову ділимо посередині навпіл. Отак. Є. Тепер будемо робити ляльку-неваляйку. Спочатку беремо самий великий шматочок. Щоб щось зліпити із пластиліну, його треба добре пальчиками, ручками так розім'яти, аби він став м'якенький. А потім ми будемо ліпити кулю. Це ми будемо робити з усіма шматочками пластиліну. Ну, от у мене пластилін уже стає м'якеньким, тому я зараз буду ліпити кулю. Кладу пластилін на дощечку, притискаю долонькою. Ні, ще треба трошки його розім'яти. Добре стараємось це зробити. О, тепер пластилінчик можна і по колу тримаю дощечку і отак по колу ліплю Велику, з великого шматочка буде в нас велика куля. Притискаю обов'язково пластилін, аби він, бачите, змінював свою форму і ставав круглим. О, дивіться, ось така в мене куля вийшла. Це в нас буде тулуб. Беру середній за величиною пластилін. Так само спочатку роблю його м'яким, аби можна було зліпити кулю, а потім буду ліпити. Допомагаю сильно, треба докладати зусиль, треба, бо пластилінчик м'яких ручок не полюбляє. Так, тепер притискаю і по колу ось так роблю кульку. Бачите, майже вийшла. Ось так. О, в мене вийшла кулька. Велика є, менша. І тепер із маленьких шматочків так само треба зліпити буде кулю. По колу. Так, і останній. Отак. У нас є дві маленькі, середня і велика. Зберемо нашу ляльку. До великої притискаю маленьку, це буде тулуб і голова. Отак добре, щоб трималося. А дві маленькі – це наші ручки у ляльки-неваляйки. Так, з однієї сторони і з другої сторони. Отака лялька. Можна стекою намалювати очі, носик і ротик. Отака лялька вийшла. Після роботи Поставимо ляльку. Після роботи обов'язково серветкою витерти пластилін, що залишився на дошці, аби для наступного разу вона була чистенька. Отака лялька-неваляйка вийшла у мене. А які будуть у вас?